Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо на каналі Тарасові Пригоди. Хто новенький, нагадає, мене звати Тарас.
Ріта.
І сьогодні ми їдемо катати по місту Київ. Будемо прикатувати Ріточку. І Ріта сьогодні буде в нас ведомою. Буде вчитися їздити по навігації. А куди ми поїдемо?
Поїдемо в Бортничі, район Бортничі в Києві є.
Да, а чого Бортничі? Бо я там недавно проїжджав, побачив там красиве озеро. Ось хочемо розвідати, на великах туди прокатитися. Погнали! Зараз Ріта виставляє навігацію. Так. Маршрут я вже перекинув. Все. Ріточка вперед, я за Ріточкою. Ну, а на даний момент ми знаходимося в лісі на лісовому масиві. І здогадайтесь, куди ми їдемо в першу чергу. За кавою. Ріточка без кави не може їздити. А ну покажи, як у горку. Отак у горку, бачите? Слабак. А я буду залітати. Що, смачна кава?
Ще не спробувала. Зараз буду пробувати. Ну, рекомендую. Дуже гарний у нас тут кав'ярня.
Спеціаліст рекомендує кав'ярню Барбара. Реклама на шару. Тут така територія огороджена навіть є. Не вхожена, бачите, сміття і собаче говно. Ріточка рекомендує.
Вони ще не встигли, в них ще не було суботника, щоб прибрали. А так тут дуже гарно, ставляться стульчики, затишно.
Ну, дійсно, тут якщо потепліє, тут навіть я бачив, гамаки вішають, відпочиває молодь.
Хочеш спробувати?
Давай. На кокосовому молоці, на стружці дерева липа, оце кава. Синоптики передають на даний момент 8 градусів. А в мене чогось бортовий комп показує 13. Може, ще не остив. Парк Кіота. Ми його називаємо парк кота. А чого кота, зараз покажу, вже не раз показував. Котик-мандрівник Тяпа. Велосипедист-мандрівник Ріта. Здається, хтось уже уха повідламував коту. Ну, варвари.
Водички взагалі не хочеться, але по ковточку треба пити. Машини працюють на бензині, а ми з Рітою на водичці. Командир, куди їдемо далі?
ДВРЗ?
Отак, уже командує. До речі, за температуру на вулиці. У мене показує 12 градусів. І в Рити теж є термометр, теж 12 градусів. Можливо, так і є, але прохолодно. Сьогодні ж субота. Можна було катнути в компанії. В соцмережах організовуються велопокатушки по місту. Але нам нічого не підійшло. Щось по часу не підійшло, щось не підійшло за темпом. Ну, люди катають з темпом, середня швидкість 30 км на годину. Ну, не наш темп. Навіть не хочу й пробувати. Подивіться на винуватця. Перепутала ліво справа і проїхали кілометр зайвий.
Нічого страшного, Тарас.
Отак. Саму не можна нікуди відпускати. Все. Наказана. Завезла в хащі. В общем, Ріточка екзамен не здала, не вміє вона користуватись навігацією. Ну, таке діло. Все в житті вміти неможливо. Я, наприклад, не вмію мити унітаз і виносити сміття. Так що тепер я ведомий, а Ріта, як завжди, буде слухатися мене і їхати за мною. Виключи того телефона, Ріточка, і не дратуй мене. Це не твоє. Нас привітає район ДВРЗ. Центральну дорогу тут зробили гарною. Але довго робили, навіть трамвайчик довго сюди не ходив. Вулиця Машиністська. А чим нам відома вулиця Машиністська? Може, хто знає? Ну, люди казали, що на початку 2000-х тут був публічний будинок з повіями. Може, він і зараз є, не знаю. Перетинаємо якимись манівцями залізничні колії.
От що мені подобається, що Ріточка мовчки бере і тягне свій велик. Не каже допоможіть.
Так нема ж мужчин, нема.
Почув від Ріточки, що вона хоче їсточки. Ну насправді ми без сніданочка. По ложці винегрету з'їли і бігом поїхали. Ну, бігом не вийшло. Зараз ми проїжджаємо депо. Згадав кума Віталія, він тут працював, бува приїжджає в командировки сюди. А завтра він до мене в гості приїжджає з родиною. Буде весело. Їхали і на нас вискочила свора собак. А знаєте, що вони зараз тікають? Бо в мене є такий прилад, я просто його достав і зробив двічі отак. І все, собачок нема. Працює ця штука. Їдемо дворами, бо Тарасик вміє користуватись навігатором. От що-що, а ось таких майданчиків за останні роки в Києві побільшало. Гадайте, чого Ріта така щаслива? А все тому, що я не туди звернув. Ну мені можна, в мене телефон був виключений, я тут вперше так їхав інтуїтивно, скажімо.
Від маски.
Ну, які відмазки все. Ну а ми заїжджаємо у парк партизанської слави. А в парку дуже багато народу, велосипедистів, людей з собаками, з діточками. І що мені подобається, тут є така ось гравійна стежка майже через весь парк. Чесно кажучи, цей парк для мене один з найкращих парків Києва. Ви знаєте, тут дуже велика площа, є де погуляти, пожарити м'язка. Містика. Тільки сказав про м'язко і чую його запах. Хтось десь його жаре. Все, побачив. А скажіть мені, чого чужий шашлик пахне краще, ніж свій? А ось якісь будиночки для добрих собак. Вон вони лежать і не трогають нас. Я хотів сказати, не трогали, але це я сам їх спровоцирував. Зараз я уїду в сторонку, і вони будуть собі далі лежати. Виїжджаємо з іншого краю парка, і тут уже почнеться маршрут на Бортничі, по якому ми ще ніколи не їздили. Чесно кажучи, нам з Рітою дуже подобається катати там, де ніколи не катали. У велосипедистів по-разному буває. Хтось купує велик і катає по колу, хтось катає одним і тим же маршрутом. Ну, а ми брали собі велики для подорожі.
Побачив таке місце перекуру. Відпочинемо хвилинки три, поп'ємо водички. На вулиці Ялинкова. Так. Що тут у миші лежить?
Яблуко!
Це моє?
На, буде тобі.
Дякую. Долаємо зараз круговий рух складний. По правій полосі, ближче до кромки. І ми вже заїжджаємо в Бортничі. Що таке Бортничі? Бортничі – це історична місцевість Києва в Дарницькому районі. До 1980-х років це було село окреме, потім приєднали до Києва. Як завжди, хащі. Хащі, в яких нема доріг. Що я придумав? Зараз їдемо в центр, поїмо десь щось, а потім поїдемо на ті озера, які планували. Отак. Машини пропускала, буду жалітись, плететься як черепаха, взагалі не прикатана, Альпи їй не світять таким темпом. І в цьому році поїду в відпустку без неї. Бо єле-єле їде, я не знаю, ну вообще ж. Та ходить на фізкультуру, в якийсь спортзал вже півроку. Що вона там тренує, я навіть не знаю. Ну їхати сили нема. Передаю привіт вчительки фізкультури, чи як воно називається зараз, фітнес. Тут в Бортничах одні перукарні і кав'ярні, а де поїсти ми ще не знайшли. Знайшли піцерію таку прикольну. Тут уютненько, і що саме цікавого, нам пішли на зустріч і дозволили велики. Мене Ріта заставляє мити руки. А я кажу, я ж не руками буду їсти, а ротом. А ти мила? Ну ладно, я піду помию зараз. Заклад називається Піца Хата. Піца тут, до речі, дуже смачна. А якби ми ще годинки три не поїли, то вона б була найкраща в світі. Понив я, що голодний, так Ріта замовила ще супи такі якісь.
Крем-супи.
Крем-супи. Хата. Ріточка, ми вже вийшли з заклада. Тепер кажи чесний відгук.
Мені сподобалося, але ми, як завжди, переборщили за стравами.
Не ми, а ви. <laughs> Дуже багато набрала Ріта, не все з'їла, прийшлось за неї доїдати мені. Ну, а насправді дуже смачно. Рекомендую, як казав ревізор.
Бачите, на мене не напали. Собаки чують добрих людей. <laughs> І на Ріту не напали.
На мене не нападають.
Ага. Я зараз викину телефон. 25-й раз за сьогодні хтось дзвонить. Яка востребована людина. Всі дзвонять, всім щось треба від неї у вихідний день. Ділова. Обігнала мене Ріточка. Знаєте, що я звернув увагу? Що тут не тільки нові модні будиночки, а й присутні й старі, мабуть, не дуже популярне тут місце. Не повикупляли. Ділянки у людей прямо на берегу озера є. Зараз ми спустимося до озера, подивимося, чи є тут проїзд далі. В мапі прохід є, а по факту, вон, бачите, забор до самої води, прохіда нема. Так що нам треба буде вертатися. Озеро, Рита, називається Заплавне. Воно велике. Фізкультура допоможе здолати цю горочку?
Звісно, ногами.
Ногами. Як ти в Карпати збираєшся, я не знаю, Ріта. Ну реально, я з тобою планів тепер будувати не буду. Ти в горку в таку йдеш пішки, показую. На, знімай мене.
А що ж таке? Що случилося? Тарас?
Це ж я чекаю, що в тебе
Да, конечно. Обманюєш мене.
камеру треба в тебе забрати і поїхати. Блуканули трохи і заїхали тут якісь такі церковні угодія цілі. В общем, побачили ми ці церковні поля. І Ріта собі подумала, що ти подумала?
Що Тарас мене здає в монастир.
У Ріточки думка закралася, коли побачила ці церковні угодія, що це монастир, що я її везу здавати в монастир, щоб замалювала мої гріхи. Зараз їдемо по греблі. По ліву руку десь там озеро і по праву озеро. Бруд замовляли, ось вам.
Треба їхати вперед, треба. Хотіли ми, ось на мапі видно, доїхати на півострів, але дорога була колись туди. Зараз тут добувають. Жалько, хотів я прогулятись по півострову, тільки зазря вимазав і обув, і велик. Бідненькі хатки такі тут недобудовані. Є майданчик для відпочинку. Пляж тут ніякий. Все засрано. Якийсь земснаряд он посеред озера. Ну, що я скажу? Нічого тут особливого нема взагалі. Я машиною проїжджав, мені чогось краще показалося. А під'їхали до води, пляжів толкових нема. Срач. Щоб їхати сюди спеціально відпочивати, ні. Ось такі в нас пригоди. Зараз вийде так, що об'їдемо все озеро і будемо крутити додому. Але є одне але. Я дороги додому не знаю і Ріті показувати не буду. Все, Ріта, квест номер 2. Здаш екзамен чи ні? Починай крутити і шукати дорогу додому. Сама. Думав, поїду сам, а Ріту тут залишу, щоб, ну, по-справжньому дорогу додому шукала. Але вона така може загубиться, а її підберуть. Маячка то в мене нема, щоб їй до ноги прив'язати.
Гайда, поїхали! За 800 метрів поверніть праворуч. За 800.
Їду за командиром. Щось на мене впала крапля дощу. Чи то ти плюнула, Ріта? Дощик. А тут ми вже їхали сьогодні. Що ви там бурчите, моя Ріта?
Ти мені вже більше не товариш.
Чого? Ну чого я тобі не товариш?
Тому що ти.
А, в цивілізацію виїхала, дорогу знає, тепер я вже не товариш. Заїхали на мийку, вирішили трошки від піска обдуть. Трошечки.
Ріточка хитра, телефон зняла, хоча в неї водозахисний, але під водою ми ще його не пробували, бо вона ховає. А мій трішки намок. Ну нічого, зараз 3-5 хвилин віддишим, велики підсохнуть. Ріта щаслива, рада, вже в цивілізацію виїхали, вже не потрібен я. Ну, поки відпочиваємо, хочу розповісти, як ми оділись, щоб покататись на таку погоду. Бо модних блогерів послухати, там треба тисячі, десятки тисячів гривень, щоб їздити на велику. Це тільки на одежу, без обуві. Чесно кажучи, якщо так 50 кілометрів по місту, можна одягати те, що є. У мене з'явились новинки. Шапочка така AliExpress. Чесно кажучи, вона не товста, це підшоломник, але вона не продувна. Мені дуже подобалось. Це Олександр собі таку брав і я. Я красивий в цій шапочці, Ріта?
Дуже.
Дуже, бачите? Ріта, що ти одягла?
Я, звичайно, в чому хожу, повсякденно так і надягла.
І як це ти на велику в повсякденному поїхали? В одних штанах спортивних, звичайних я. Придбав я собі таку куртку. Ну, це не вело, матеріал непродуваємий софтшел, всередині флісик. В неї ходить можна. І мені чим вона подобається, непродувна раз, і вона дуже яскрава. Ріта мене тепер не губе, бачить здалеку. Ще з'явились у мене зимні рукавички ось такі. Оп. Теж брав на Аліекспресі, замовив великий розмір, там є й маленький. Замовив великий собі і маленький Ріті. Прийшли однакові, ось такі друзі китайці. У нас на мене налазять і ті, і ті, на Ріту великі. Ріта без рукавичок залишилась.
Такого а-ла-ла-ла-ла, а-ла-ла-ла-ла, а-ла-ла.
У Ріточки з'являється настрій. Бо вже ближче додому чувствую, що я не дожену її зараз. Шановна, до вас можна задати пару питань? Як вам ваш велосипед?
Все чудово. Все мені подобається.
Молодець.
Гальма працюють гарно, не скриплять, нічого.
Чесно кажучи, за що я Ріту люблю? За те, що їй пофіг, який велик. Ну, чесно кажучи, вона навіть не знає, яка там група, які там дуали. Їй плювати на це. Вона знає, що він їде, так, Ріта?
Да?
І знає, що на ньому можна їхати дуже далеко і довго. Вона навіть не знає, як у неї велик називається.
Чому Cannondale?
Cannondale. Конан Дойл, той, що написав. <laughs> Той, що... А чому Cannondale? Бо Конан Дойл написав Шерлок Холмса.
А помниш, як ти називала спочатку велика? Ні, не помниш, я помню. Cannondale.
Не так.
Так, Cannondale.
Ні.
Чесно кажучи, я й сам уже позабував, що в мене там стоїть. Бо це насправді не важливо, це можна десь у колі велосипедистів умних поспілкуватися про це. А для велопригод це не обов'язково. Тільки що мужчину зустріли на звичайному велику, він нам покрутив отак пальцем, каже, як ви по ґрунтовій дорозі їдете на таких тонких колесах, та ще й без амортизаторів. Ну, я промовчав, мені хотілося сказати, подивись наше відео, як ми там катали по Бакоті, там ще десь. Ну, промовчав. І оце цікаво, буковка М є, що це метро, а назви станції нема. А я навіть не знаю, це чи Бориспільська, чи Красний Хутір. Ось там по ліву руку парк партизанської слави, це ми туди поїдемо. І тут починається ось така дорожка ґрунтова, чи вона маленький гравій тут є через весь парк, але нема знаку, чи вона для велосипедистів, чи вона для пішоходів. Знаків ніяких нема. Ну, кататися тут одне задоволення. Реально прикольно. Зараз попробую засікти, скільки довжиною. Блін, кажу Ріті, давай швидше, бо дощ буде. Тепер не можу наздогнати.
Черепаха, ти нитічки.
Обзивається.
Обживайся.
Кривляється.
Обіжа мене.
Обіжа мене. І ось в цьому місці доріжка закінчується, ну або починається. І якщо вірити спідометру вело, то 2,5 км виходить вона. Ну, цікава діляночка. Мабуть, це все ж таки початок, бо ось написано «Стежка здоров'я». Але нема ніяких дорожніх знаків. Як себе поводити тут велосипедистам, не зрозуміло.
Під кінець сьогоднішньої подорожі Ріточка наступила мені на п'яти. Каже, давай швидше. Розкаталася. Все, беру з собою. А можна пів кіла грибків? Заїхали на риночок, купили харчів на вечерю. Ось ми майже біля дому. На сьогодні вийшло у нас 47 км, ми прокатилися. День був чудовий, погода чудова, настрій суперовий. Всім до побачення!
До побачення.
Пока-пока!